Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Христу.
На віки слава.
Наступне богослужіння сьогодні о шістнадцятій годині, вечірня, і завтра на восьму тридцять Божественна літургія. Завтра у нас неділя, м'ясопусна неділя, підготовка до Великого посту, тому то треба ходити, треба молитися, тим більш, що зараз такий час, що ми тільки молитвою і можете, можемо один одному і собі е, допомогти, тому що люди е, впадають у такий відчай, люди не знають, що робити, як робити, немає стабільності, немає такого, от як, щоб, щоб плани можна було побудувати, нічого такого немає, і від цього люди не знають, що робити, і впадають у відчай. Тому молитва, молитва, спілкування один з одним. Прийшли до храму Божого, поспілкувалися, побачили один одного, побачили, що живі, здорові, помолилися разом, розійшлися по домівкам, і вже отой відчай, вже він сходить і пропадає. Е, сьогодні поминальна субота, Вселенська поминальна субота, весь світ поминає. І що хотілося би сказати, якусь таку практичну пораду хотілося би дати. Усі так, ну коли б той вже батюшка швидше почитав, ну коли б уже та служба закінчилася, ну хіба такого немає? Та кожен, кожен так думає, та скільки він може читати, скільки. А що ми, що ми, прихожани, повинні в цей час робити? Стояти і сумувати, ой, та коли би він там уже посчитав, я вже всіх мух пощ-, по-, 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 порахував, а він іще читає. Ні, що ми повинні робити? Ми повинні молитися. А що означає молитися? От всі кажуть, молитися, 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 молитися. Та скільки можна молитися? Як молитися? Яка повинна бути молитва? В церкві ж я ж стою, священник молиться, що ще треба? За великим рахунком від вас, шановні парафіяни, від вас, шановні брати і сестри, вимагається пам'ять. Ми кажемо, що вічна пам'ять. Що таке пам'ять? Це згадка про ту людину, не як вона звалася і хто вона там, батько, мати, тітка, брат. А що вони робили? От ви стоїте і згадуєте. Згадуєте, що ті люди робили, як вони життя проводили, як, як ви їх любили, як вони вас любили, як проявляли свою любов до вас. А бувало таке, що і коли сварили, то це ж також треба згадати, тому що недаремно ж сварили. Не з доброго ж дива став і ремнем, е- чи крапивою. Не з доброго ж дива.
А вчили, вчили. І це треба стоять і згадувати, згадувати, згадувати. Тоді не будете сумувати. Тому що якщо згадати, якщо згадати, то скільки можна е, часу оце на цю згадку потратити? В нашому буденному житті немає часу згадати. Да, був там тато, був, та помер, там років там скільки там, той був, той був, та і все.
Костя, я не буду на вечерній.
І все. А пам'яті немає.
На вечірній не буду.
І оці згадки, оці згадки на богослужінні, ви стоїте, не сумуєте, не мух, не мух рахуєте, бачите, жодної немає. Чому? Тому що згадували, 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 пам'ятали. Це означає згадувати ті події, які пов'язані із тією людиною. І вам скучно не буде, і молитва буде продовжуватися і лунати у святому храмі, і вам ще більше і більше захочеться прийти до храму, тому що оця згадка, вона є приємною, тому що любов, вона приємна. І ті, хто від нас відійшов, ми любили їх, і вони також люблять нас, і, і стоять сьогодні, і радіють. І поруч нам, чи де вони там перебувають, ми не знаємо, але ми кажемо, вони всі знаходяться у чертогах Господніх, і ми молимося за це. Молимося, щоб вони дійсно перебували у чертогах Господніх, тому що коли людина грішна, ми говоримо, що пекло і рай ми будуємо тут, на землі. Ми тут уже живемо або в раю, або в пеклі. Що таке? Що таке пекло? Пекло – це наші пристрасті, наші звички, погані звички. Ми там курили, ми там об'їдалися, ми там ще щось, і ми померли. Тіло згнило, а душа зберігає ті пристрасті, і їй хочеться закурити, а нема. Їй хочеться поїсти, а нема. І що тоді відбувається? Страдання. Бо якщо тут ми, ну немає вдома, то я вибіжу на вулицю у когось стрельну сигарету, по, то там не вийде десь там вискочити і стрельнути тої сигарети. Немає. І оцей відчай, оця скорбота, оце і є що? Пекло. Зрозуміли? Тому тут за життя треба позбуватися оцих таких, та я ж наче ж нічого, я ж собі живу, я ж собі ні з ким не спілкуюся, ні з ким там, та я ж начебто, ну курю, ну курю. А тоді оте куриво, воно буде так нас мучити, що не приведи Господи. Звісно, я вам не кажу, що ой, там все, з сьогоднішнього дня не курю, все, я веду благочестиве життя. Кожен, кожен повинен прийти до цього сам і е, підготуватися. І от такі от е, суботи вселенські, вони <coughs> перепрошую, вони надихають нас помолитися, згадати минуле, тому що в минулому закладене наше майбутнє. Якщо ми не будемо пам'ятати нашого минулого, то ми ніколи не побудуємо таке майбутнє, якого би ми хочемо, а не яке нам насадять. Ви не пам'ятаєте своєї історії, а воно ось отак буде, і хтось десь там збоку нам покаже, отак от лучше жити буде, і будемо жити так, як, як нам скажуть. Навіщо нам жити так, як скажуть? Наші батьки, діди, наші прадіди, наші пращури, наші... Е- Весь рід жив по таких законах, і вони нам, для українців, вони нам підходять. Тому ми повинні передати майбутньому поколінню ці всі закони, ці всі традиції, ці всі звички, щоб вони продовжували наш рід український на многі літа. Владичиця наша. Тому наступне богослужіння сьогодні вечірня, можна посповідатися, якщо хто хоче посповідатися, бо ви бачите, що літургія – це такий конвеєр, що дуже-дуже швидко, швидко все, ось ти виключай камеру, що дуже-дуже швидко е, е, все длиться і нічого не, що, що дуже-дуже швидко і нічого не встигаємо. Тому то бажано прийти на вечірню, посповідатися, ніхто нікуди не спішить.